Ми почали переговори з нашими британськими друзями і партнерами про надання автомобілів для використання в гуманітарних цілей для нашого фонду та Харківської області.
My name is Tony.
Мене звати Тоні.
I'm from V-Aid from the UK, and together with two other charities, we formulated this scheme to come up to get a London bus and 50 other vehicles to come into Ukraine.
Я з V-Aid з Великої Британії. Разом з двома іншими благодійними організаціями ми розробили цю схему, щоб доставити лондонський автобус і 50 інших транспортних засобів в Україну. В основному з двох причин.
Basically for two reasons. One, to get it to groups like ARC through Myrne Nebo.
Перша – щоб передати їх групам, таким як «Мирне Небо». Друга – щоб забезпечити надходження транспортних засобів в Україну, особливо на схід України, що є найважливішим.
The second reason is to make sure that the vehicles come to Ukraine, but to the east of Ukraine. That is the most important thing.
Допомога і транспортні засоби необхідні в Харкові, Херсоні та інших місцях.
The aid and the vehicles are needed in Kharkiv, Kherson, etc.
Цього разу привезли 50 автомобілів, а на наш заїхало по цій програмі порядка 200 автомобілів і очікуємо більше. Насправді, вчора ми були в Києві, де передали 25 автомобілів різним отримувачам. І сьогодні ми приїхали до вас в Харків, продовжуємо далі в Куп'янськ і далі в Донецьку область. І одне із завдань, чому ми хочемо популяризувати цей проект, це для того, щоб заохотити громадян Лондону, щоб віддавали автомобілі саме Україні, тому що в них є опція передати це на утилізацію або в Україну. Тут, звісно, у автомобілів з'явиться друге життя, і вони будуть допомагати українцям, і це наше головне завдання. Один із критеріїв, чому цей автомобіль попадає під цю схему, це те, що він повинен мати дійсний техогляд. Тобто, якщо б він не був в робочому стані, він би попросту не доїхав, і всі автомобілі з нашого конвою доїхали. Це, напевно, говорить саме за себе.
Ми отримали ці автомобілі. Один із них – це великий лондонський автобус, який місяць тому курсував по Лондону по району Крайдон. А зараз він буде використовуватися благодійним фондом «Мирне Небо Харкова» для реалізації проєктів для дітей та сімей з дітьми. Ми дякуємо нашим партнерам V-Aid, British Ukrainian Aid та SHAP, які допомагали нам в цьому питанні. Також окрема подяка для UK Transport Company Ltd, які надали нам цей автобус. Окрім того, ми отримали пікап, який буде возити вантажі до Херсону з Харкова. Ми отримали Land Rover та Nissan X-Trail, які будуть використовуватися для проєктів гуманітарного розмінування та доставки їжі. Ще швидка допомога, яка буде використовуватися для наших команд екстреного реагування, які співпрацюють з ДСНС та допомагають з розбором завалів та евакуацією людей з-під цих завалів.